Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Новий обмін військовополоненими, що стартував напередодні, відбуватиметься у кілька етапів, і остаточні цифри щодо звільнених українців обіцяють оприлюднити згодом і з міркувань безпеки. Сьогодні Україні вдалося повернути важко поранених своїх захисників. Усі вони потребують негайної медичної допомоги. Це воїни різних складових наших сил оборони і безпеки України. Цієї ночі на Україну летіли 322 повітряні цілі, дрони, ударні та імітатори, 5 крилатих іскандерів і 2 балістичні ракети КН-23. 220 мішеней наша ППО збила і 64 були втрачені локаційно. Летіло усе це залізо із 6 російських областей. Але основним напрямком масованого повітряного удару був Київ. У столиці одна загибла, шестеро постраждалих і руйнування у 8 районах. Вирували пожежі, пошкоджені житлові будинки, бізнес-центр, склади і залізниця. Цього разу московити начинили свої дрони шрапнеллю, щоб вразити якомога більшу кількість українців. Влучання зафіксовані на 11 локаціях і падіння уламків збитих російських повітряних цілей на 16. Ударною хвилею пошкоджене саме серце Києва – Софія Київська.
Це стара споруда, і будь-які вібраційні навантаження для неї можуть бути критичні. І будь-яка вибухова хвиля, вона може призвести до руйнувань чи втрати якихось елементів, ті ж фрески, мозаїки, які мають нашарування на стінах Софії.
Двох людей Росія убила цієї ночі в Одесі, і ще 9 одеситів постраждали. Там російські дрони влучили у пологовий будинок, адмінбудівлю станції екстреної медичної допомоги, пошкоджено станцію переливання крові і житлові будинки у середмісті. Зафіксовані численні руйнування, пошкоджений обласний державний архів, корпуси і склади Одеської кіностудії, однієї із найстаріших у Європі. Історичні декорації до фільму «Довженко» знищені повністю. Це не просто матеріальні збитки, а цілеспрямована спроба росіян знищити культурні коди України, що формувалися століттями. Слово одеситам.
Біля вікна розірвався шахед. Сусід лежав весь в крові. Його маму витягли в лікарні зараз, а він все в іншій кімнаті був.
Я спускаться не хотела, так как
Я спускатися не хотіла, оскільки в мене паморочиться голова, погано себе почувала. Але нас дійсно змушують. Довелося встати, піти взяти дитину з дитячого відділення. Спочатку хотіла залишитися в коридорі, але коли почула, що сильно жужжать шахеди, нас терміново почали спускати. Щойно ми зайшли, пролунав вибух і почули, як все почало сипатися, обвалюватися.
Наші військові показали, як збивали цієї ночі над Чорним морем російські шахеди, їх мобільні вогневі групи Одеської бригади повітряного командування «Південь» знищили аж 7. Російські дронові і ракетні удари гучніші за намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру. Так коментує сьогоднішню повітряну атаку Москви на Одесу, Київ, Дніпровщину і Чернігівщину Володимир Зеленський. Для столиці це був один із найбільших ударів від початку Великої війни.
Важливо, щоб відповіддю на цей і інші подібні російські удари було не мовчання світу, а конкретні дії. Дії Америки, яка має силу, щоб примусити Росію до миру. Дії Європи, яка не має альтернативи тому, щоб бути сильною. Дії інших у світі, хто закликав до дипломатії та припинення війни й кого Росія проігнорувала. Потрібен жорсткий тиск заради миру. Володимир Зеленський, президент України.
Росіяни вже почали відчутно отримувати по руках їхній завод, на якому збирають оті самі шахеди, якими вони щоночі тероризують Україну у глибокому російському тилу, аж у Татарстані атакували добрі дрони-миротворці. У Нижньокамську і Єлабузі, де розташована особлива економічна зона, вони поцілили найбільший російський завод із виробництва безпілотників. Усі прильоти фільмувало саме ж місцеве населення. Потужні вибухи лунали у Ленінградській і Московській областях. Росіяни позакривали свої найбільші аеропорти. Загалом цієї ночі одразу 11 російських регіонів атакували більше сотні миротворчих дронів. Але Росія часу не гає. Москва вже домовилася із Північною Кореєю виробляти на території КНДР гарпії і герані. Це такі собі російські версії іранських шахедів. Очільник ГУРМО Кирило Буданов вважає, що це може змінити баланс сил на Корейському півострові, бо йдеться і про передові військові технології, як от модернізацію авіаційних ракет повітря-повітря і озброєння субмарин. Але найбільше непокоїть покращення точності північнокорейських балістичних ракет КН-23, каже Буданов. А ще розвідка фіксує спільну роботу над ракетами із ядерним потенціалом, що здатні вплинути не тільки на ситуацію в Україні, але і на глобальну безпеку світу. 79 ворожих штурмів ЗСУ відбили на Покровському напрямку і на Курщині. Там зараз найзапекліші бої. Утримують московитів наші на Новопавлівському, Куп'янському і Лиманському напрямках. Покровськ ворог намагається обійти із флангів, тому пробує захопити невеликі селища поблизу.
Завжди кожного дня понад 50 боєзіткнень. Зараз вони не намагаються наближатися до самої міської агломерації. Вони діють більш в полях, вони активно намагаються проникати малими групами піхоти за підтримки дронів у всі лісопосадки, у малі населені пункти.
Успішну спецоперацію на Куп'янському напрямку показало ГУРМО. Спецпідрозділ «Химера» не тільки стабілізував там оборону, але й ліквідував 30 окупантів. Половину у стрілецькому бою, решту знищили наші дрони. 40 московитів були поранені і ще двоє поповнили обмінний фонд. Знищено і 40 ворожих укріплень. Ну, а тим часом кількість жертв суботнього масованого удару по Харкову збільшилася до 3. Із-під завалів підприємства підняли тіло. І під руїнами може бути ще 5 людей. Їх зараз шукають. По цьому підприємству росіяни вдарили із півсотні разів дронами, кабами і ракетами. Вогонь охопив 4 виробничі будівлі на величезній площі. Зараз зведені загони намагаються розібрати конструкції, щоб дістатися підвалу. Саме там, ймовірно, перебувають люди. Ну а далі розкажемо про підприємство поруч із розтрощеним. Воно майже 30 років займалося насінням, горіхами і сухофруктами. А працювали там люди з інвалідністю, що й казати, гідна військова ціль для московитів.
Ось такі стовпи гару і диму стоять над містом кілька днів поспіль. Після масованої атаки росіян на Харків загорілися приватні підприємства. Одне з них – «Ніка». Займалися горіхами і сухофруктами. Від удару російських дронів на виробництві розлетілися навіть бетонні перекриття.
Не впізнати його просто. Це жах. Я намагався зібрати якісь речі, які стосувалися безпосередньо моєї роботи, особові справи, трудові книжки. Ось буквально декілька метрів від мене ще палало полум'я та відбувалося все це жахіття.
Виробництво організував Андрій Дідик майже 30 років тому, бо найперше хотів дати робочі місця людям з інвалідністю. І саме через співробітників, навіть коли почалася велика війна, не вивозив підприємство з Харкова.
Підприємство працює для них. Тому просто перевести підприємство для когось, такого бажання не було. Просто люди, в них не було бажання переїжджати кудись.
Але в ніч на суботу росіяни зруйнували виробництво вщент і залишили без роботи понад 40 співробітників. Всі вони з інвалідністю. Знайти нову роботу, кажуть, практично неможливо.
Я добре вчився в школі, добре вчився в інституті, але коли у 11-му році намагався знайти роботу, не пам'ятаю точно, але десь від 10 до 20 підприємств я пройшов. Чесно кажучи, навіть шансу ніхто не дав. Я вважаю, що якимось чином це пов'язано з моєю інвалідністю.
Сусіднє підприємство палає й досі. Майже всі 50 дронів і ракети влучили туди, розказали рятувальники. П'ятеро співробітників поранені, ще шестеро опинилися у пастці під завалами. Четверту добу без перерви їх намагаються знайти. Пожежу вдалося локалізувати, але не загасити повністю. Попри вогонь та обвали конструкцій, рятувальники продовжують шукати.
Випадково або непередбачувано стаються руйнації, обвали конструкції. У нас там травмований один наш співробітник.
Декілька обвалів було, коли встигали відійти наші співробітники. Є через цю небезпеку для співробітників складнощі.
Жоден із співробітників Ніки не постраждав, бо вночі підприємство не працювало, але опинилися на межі виживання.
Дати другий шанс піднятися з руїн і, як птиці Фенікс, повстати із попелу. Бо на тому наше існування.
Власник підприємства пояснює, що в них є буквально пару тижнів, щоб щось вигадати і не втратити напрацьовані десятиріччями контакти. Збирати донати на відновлення виробництва категорично відмовляється.
Багато хто пропонує там відкрити банку, все, ну, це принципове рішення, просто, тобто це гроші наших, які потрібні військовим, тому це категорично ні. А відносно того, що, ну, можливо, це якісь фонди, гранти, ну, зараз багато хто з друзів просто працює в цьому напрямку. Як Бог дасть.
Відновлювати роботу на старому місці просто ні з чого, тому шукають іншу локацію, і це буде зовсім нове виробництво. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У австрійському місті Грац стрілянину у школі влаштував її колишній учень. Зараз молодику 22. Убив щонайменше 11 людей. Учнів розстріляв просто у класах. Ще одну дитину вбив поза школою, кількох учнів і викладачів тяжко поранив. Після усього цього застрелився сам у шкільній вбиральні. ЗМІ з посиланням на джерела у правоохоронних органах кажуть, що учнем нападник неодноразово ставав жертвою булінгу. Ну і шведську екоактивістку Грету Тунберг із 11 її однодумцями, що прямували до сектору Гази на яхті «Медлін», щоб, як вони кажуть, привернути увагу до гуманітарної катастрофи, від якої потерпають палестинці. Так от усіх їх Ізраїль депортував додому. У Швецію Грета полетіла через Францію. МЗС Ізраїля наголошує, це була спроба медіапровокації. Частину вантажу Грети продовольчу до Гази передадуть офіційними каналами.